Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Гроші на кушетці Money on the Couch. З вами я, Любов Ледомська, економіст, фінансист та фінансовий психолог. Сьогодні в нас дуже-дуже нагальна тема – це сором та гроші. Відчуття сорому. Давайте розглянемо, що таке сором та як він пов'язаний із грошима. Ну, про відчуття. Сором – це з одного боку почуття, що виникає у людини при здійсненні вчинків, що суперечить вимогам моралі, принижують гідність особи, а з іншого боку, це відчуття, що з тобою щось не так, що в тебе є якась вада. Важливо зауважити, що сором – це соціальне почуття, тобто воно виникає лише в контакті з іншими людьми. Якщо дивитися на ситуації з грошима та фінансами, то сором – це такий відбиток важливих відносин у дитинстві, коли ви вперше почули про гроші і просто проковтнули чиєсь ставлення до грошей від авторитетних для вас дорослих і понесли це в своє доросле життя. Що ж таке сором у фінансовому контексті? Ну, по-перше, це відчуття власної неадекватності або провини, пов'язане з тим, що інші можуть дізнатися про ваші провали, про борги, про безробіття, про погане планування бюджету, про відсутність знань про гроші тощо. Тобто показати, що ви чогось не розумієте в цій темі, може викликати сором. З іншого боку, людина може відчувати сором і вважати себе негідною мати гроші. Тобто самі гроші та їх наявність також може викликати сором. Коли це відбувається? Ну, звісно, при наявності такої психологічної прошивки переконання, що грошей потрібно соромитися. Дуже важливе питання, як саме сором шкодить фінансовому добробуту. Давайте розглянемо декілька прикладів такого впливу. По-перше, сором примушує уникати фінансових проблем. Досить це погана така ситуація. Людина уникає перегляду бюджету, не відкриває банківські повідомлення або не говорить про борги, бо соромно, що призводить до накопичення фінансових проблем.
По-друге, сором може перешкоджати отриманню допомоги. Через сором люди не звертаються до фінансових консультантів, психологів чи друзів по допомогу. А по таку допомогу потрібно було б звернутися, бо питання інколи досить складне, і людина може не знати, як до нього поставитися, з чого почати. В-третіх, підштовхує нас робити соціальне порівняння. Тобто відчуття, що я гірший за інших, штовхає до витрат для збереження зовнішнього іміджу. І ось вже ми маємо з вами проблеми імпульсивних покупок. По-четверте, сором може призвести до фінансової ізоляції. Що це таке? При фінансовій ізоляції людина не веде спільних обговорень бюджету у парі, чи родині, чи з іншими важливими людьми, навіть колегами по роботі. Тобто рішення можуть прийматися спонтанно, хаотично, і це може перешкоджати фінансовому добробуту. Ну і наостанок, сором може призводити до самопокарання. У деяких випадках він переходить у переконання, що я не заслуговую грошей, гідної оплати за свою працю. І отже, фінансові успіхи не закріплюються. Ну що ж, давайте розглянемо е, сором і як він впливає на реальну життєву ситуацію на такому маленькому прикладі. Е, людина, яка має борги, соромиться цього і замість того, щоб звернутися до банку для реструктуризації боргу, уникає дзвінків, ховається від родичів і робить нові позики, лише, звісно, погіршуючи ситуацію. Що під час переживання сорому відбувається у нашому мозку? Звісно, досить багато різних процесів про прийняття рішення, порівняння і таке. Але на двох, на двох тенденціях хочу зупинитися. По-перше, активується така частинка мозку в лімбічній системі мозку, це інсула, острівець чи островок. Вона відповідальна за внутрішні переживання, в даному випадку негативні переживання. До того ж, підвищено активується префронтальна кора. Це та частина мозку, яка знаходиться в нас під лобом. І вона, на жаль, активується в негативному ключі, тобто включається самокритика замість раціонального аналізу.
Ну от, ми поговорили з вами про те, що сором викликає проблеми при прийнятті фінансових рішень. А що ж ви спросите, запитаєте, що ось з цим робити? Я вважаю, що важливо дозволяти собі відчувати сором, а не бігти від нього. Бо, уникаючи сором, ми уникаємо важливих грошових рішень, втрачаємо контроль над грошима та занурюємося у ще глибші фінансові проблеми. А для збереження добробуту потрібно не боротися із соромом на силу, а створювати безпечне середовище для себе, де можна відкрито говорити про гроші, звертатися по допомогу, наприклад, до фінансового консультанта і в першу чергу до нього, навіть відчуваючи сором. Отака в нас сьогодні цікава і важлива тема про сором та гроші. Підписуйтесь, будь ласка, на канал «Гроші на кушетці», щоб не пропустити нові епізоди.